Let's do it.
Oh my god damn.
А, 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 дай, дай я зараз скажу глядачам кое-що.
Біт.
Кое-що глядачам скажу.
Угу.
От зараз граємо.
Да, да, мені помовчати.
Ну, блядь, да! Так от, я забув, що хотів сказати.
І ось зараз починається ця неймовірна битва. Битва за повагу.
А, так от, я згадав, я згадав, я згадав, я згадав, я згадав, я згадав. Я згадав, все, все, все.
Блять, я в мене такий промо вже в голові тобі міг.
Та все, забудь про все.
Ти просто.
Коротше, просто зараз. Через те, що, по-перше, по-перше, ми, ми працівники року, да, ми працюємо двадцять чотири на сім. З понеділка по п'ятницю, а в суботу-неділю у нас свої, якби, якби, справи є, да? Ми будемо по чуть-чуть так от знімати, отак от зайшли на вайпік, так чик-чик, когось там трик-трик, поштрик-трикали. Все, відосик хоп, і вам контентик, да? І мені не дуже складно. Хоча мені завжди ніколи не складно, бо ви мої зірочки, любімі, кохані, сонечки мої, підписники, мої, мої, мої сто підписників. О! Чому мене з ракети вбили? Ми тут колись грали і мене вбили з ракети?
<laughs> А мене зі, зі списа. Ось он бачиш?
<laughs> А що я тобі трошечки отакої от.
Бойовий клич. А якщо отако, отако, о. Так, дивись, ми можемо зараз нагло, просто нахально я можу зарізати цього бота.
Ні, ходімо просто в мірку.
Він ще й за коптером пішов, цей ірод. Ну тут якісь такі величенькі хлопці.
Ух ти. Ух ти. Чувак, а тут щось не пробігти до цієї мирки. <laughs> Трошечки тут. Той во. Жесть.
Габела.
Ну по дорозі взагалі не. Ох, ох ти ша. <laughs> Ти ж знаєш, чим Лябончичі славиться?
Знаю, знаю.
Своїми рейдж-квітами з цієї гри і величезними. Окей. Класно, п'ятка без патрона. Офігеть, то, що мені потрібно було. Тварь кончена. А п'яточка ще там?
Я вриваюсь.
Ні. Тобі лікар заборонив вриватися. <laughs>
Мене вбили. Я на СКС їх троє. Забий хуй.
Та я ж тобі казав, не вривайся. Ні.
СКС-ку надамажив і просто прийшов.
Братик, якби ти хоч одного, якби ти хоч одного вбив.
Ну, одну СКС-ку я вбив.
Одного хоча б.
Та вбив. Але ж я не знав, що їх троє.
Якби ти хоч, хоч, хоч трьох вбив, хоч трьох вбив.
Ти би й камнем сіру. Парни себе, я не знаю на що. А я пішов далі, зараз поверну ще візьму.
Давай, давай, розвоплощай, брат, розвоплощай це все лайно.
Hello.
Минулого разу мені випали тільки дротики.
Hello. Do, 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 do you have some extra, extra, extra um, bullets?
Ой, я б так з таким голосом тобі взагалі нічого не дав би. Ой.
Пат- патроны, патроны.
Угу.
Спасибо.
Азмат.
Ого, там калашисти гасять, гатяться. Якраз там, де я хотів біжати до тебе. Понял.
<laughs>
А ось хто тут рейдив. <laughs> Ну, ладно, давай грати вдвох.
Блін!
Що таке?
О, як я промахнувся, чувак, фейл, мене... Ай-яй-яй, оце я рака. Ні берданку не залутать, ні двушку не сміг.
<laughs>
Ай-яй-яй, ну я знаю, ну тут, короче, можна, ти що? Подожди, де я встав?
Можна робити, да?
А ти що, чувак, я тобі кажу.
Ну, там на зікураті багато людей, да, типу.
Там біля зікурату просто хтось когось кемпить постійно.
О, я бур знайшов, чувак.
Ні, прямо на зікураті я не знаю. Десь там е, правіше від зікурата, там постійно стрілянина, пампи, двушки. Це тут...
Блять.
О, воно, чуєш?
Та чую, чувак, мені тут габело вже, походу.
Це якщо боятися, тобі габела. Він на цьому сидить на дереві десь там.
Ні, знизу.
Ні, не сюди. Ти вбив його!
Ага!
Ха-ха-ха!
Ага!
Хорош! <laughs> Дай мені двушку, тут я, тут я.
<laughs> Сейчас захилюсь, хилюсь, подожди. Ти де?
Ну що, ззаду тебе.
На, кидай душку тобі.
Хорош. Все, нам потрібен лише... <laughs> Це ти сильний тип. Я ж тобі... А я... Ну, хто казав? Хто казав? Я купи побіг.
Ой, з трубки стріляють. Бачиш, треба на.
Ну.
По-моєму, вбив його.
Бив?
Ні, ось, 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 ось. Забирай трубку.
Я заберу трубку. Ну, все, він чувак. Б'єш його? Ха-ха-ха! Це не він, це він. Ні, це він.
Ну так як ми будемо на нефтянку йти без патронів?
Ну, пофіг, ходімо зброю якусь нормально виб'ємо. Джунглів послухаємо.
У мене чувак.
У мене тигр.
Чувак, я не можу.
Мінус двушка чи. Все, я вбив його. Шляпа вусата. П'ятка десь біля торговця стріляла, да?
Угу. У мене зламалось. Ти живий?
Да, але я на одне.
Надо відійти. Відходимо. Двоє.
Уф. Повертаємось.
Ого, чувак, прям по мені. У нього п'ятка сломалась. Я йому дав, я його засліпив. Там ще, ще один є.
Чувак, у мене тупо патронів немає.
На мені, на мені просто тип. Відходь, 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 пофіг, відходь.
Нет. Ай, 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 він, він тут живий. Ні, все.
<laughs> Ну, ти знаєш, де треба зустрітися.
Ні.
<laughs>
Ще трошки. Бо далі цього раю.
Ну все, тепер так і зробимо.
Ні, ну така не пантера, ну яка пантера? Скинь дерево.
Ну.
Що навіть дві гілки зробляться?
А он... Ну.
Та я хилюсь ці штуки. Дротики знайшов. Ой, і трубку знайшов.
Теж дротики?
Трубку, трубку.
Трубку? О, все, бери трубку. Нам друга потрібна, блін. Ну давай тут потусуємо.
Але в мене дротики галімі, поняв? Звичайні.
А, на, в мене є. На, ось.
А де вони впали? А я їх підібрався.
У нас ще тип бігає, чуєш? Лізе на дерево.
Ага, бачу. Ще вище лізе. Чекаю тебе. Засліпив я, засліпив. Він впав, розбився. <laughs>
<laughs> Хтось зібрав щось, ти?
Ні.
Ти пригаєш?
Вбив. А ні, не вбив. Чувак лізе. На п'ятдесят на дерево.
Де? Ага, бачу.
Дав йому два хіта з дротика цього.
Ти вбив його?
Він впригнув, да? А він полетів на ліані. На інше дерево.
Ні, він впав.
Ні, він не впав.
А дай мені стріли, будь ласка.
А як він живе?
Дай мені стріли.
Скидав під себе.
Бо не можу.
А у мене.
Не.
Скидаю.
Хіт дав, бив.
Бив? Я лізу.
Угу. Там берданка стріляла, що?
Чую, чую, чую.
О, о, оце щас можна, Міш.
Той.
Заряджай дротик.
Бачу, попереду мене стоїть.
Бив.
Костя!
Блін.
Що, десь в торговця хтось є. Засліпив його.
Курва.
Ко- Вбив мене, Костя! Прямо торговця.
Та, а, а я в нього впритик чірка не поп... ну, не, не, не зацейкала, поняв? Не зарегала. Просто впритик, я прям в нього стрельнув.
Боже, бур це імба в цій, в цій грі. А, ну, конечно, пантера. Конечно. Все ще біжить. Там вже двоє їх. Хазік, чувак, поперед мене на сто, сто шістдесят.
Угу, бачу, бачу.
Ну ти, блядь, і даєш нахуй. Давай.
Два хіта.
Ха-ха.
Вбив.
Лох. Забирай двушечку нього.
А є в тебе на патрики?
Не. А, ну я можу скільки тобі треба? Один можу дати.
Да, дай мені.
На. Ходімо далі. Там берданка стріляла. Зніми щит, тебе сильно видно з нього. Тип ліворуч ще від нас. Ой-ой-ой. Спалив мене. Пушить нас справа. Мене вбив. Ні. Ні. Не пішло.
Він один?
Ні. Не один, там ще один був. Все, пропоную завершити. Я вже втомився.
Ага. Давай.
В принципі, отак от це і произошло все.
Ой, фріки. Все. Фініта ля комедія. Щас ще, якщо у мене звук не записався, я буду вообще в екстазі.